Про збір українськомовних книг для зруйнованих бібліотек Чернігівщини одинадцятикласниця Ірина Порозняк дізналась із соціальних мереж. Дівчина принесла шість книг з власної бібліотеки, серед яких перший том оповідань Тараса Шевченка.
Я дуже люблю Тараса Шевченка, от не знаю всю поезію, але так як в школі ми її вчили. От також ця книжка є для мене дуже пам'ятною, так як вона була привезена з Бердичева, з бабусиної хати, от там є цілих чотири томи, але єдине, що два томи там російської, це трошки, ну, не ок. Перший том, там доволі багато творів, які будуть корисні е, школярам, які вчать по програмі ці твори.
Студентка Діана Дзядевич разом із подругою принесли десять книг іноземних авторів. Дівчина каже, що ці книги у неї асоціюються із мирним дитинством.
Це дитяча література, яку ми вже читали в початковій школі. От. І, ну, що книгам вдома припадати пилом, я вважаю, що краще вони підуть туди, де їх зможуть прочитати, кому вони більш потрібні зараз. Ну, мабуть, дівчатам більше я би рекомендувала Поліану, от, але моя улюблена книга з цих чотирьох – це «Чарлі та шоколадна фабрика». Вона в мене більш асоціюється з дитинством, з таким чимось казковим, те, що хочеться згадувати.
Організаторка збору книг у Житомирі Юлія Рибак розповіла, що після оголошення всеукраїнської акції житомиряни принесли понад сто книг.
Дуже вдячні всім, хто поділився. Книжки всі в дуже хорошому стані. Тут вони приносили і дитячу українську літературу, і є навіть свої авторські підручники, люди ділилися своїми напрацюваннями. Є навіть, що житомирська творчість у нас є з фестивалю «Шодуарівська альтанка», і наші житомирські поети поділилися своїми книжками, збірками. Завтра будемо відправляти посилочки, але, звичайно, говорили з нашими друзями Чернігова, з нашими колегами, то вони просять також продовжувати і надалі цю акцію, і якщо будуть ще книжечки, то ми обов'язково будемо поступово їх передавати, і вони будуть поповнювати бібліотеки і надалі.
Директорка Чернігівської обласної бібліотеки каже, що всі книги, які зібрали у Житомирі, передадуть у бібліотеки, що зазнали руйнувань від російської агресії.
Ну, в першу чергу будуть передані у ці зруйновані бібліотеки. Це у нас Іванівська громада, Іванівська бібліотека, яка повністю знищена, Хрещатинська бібліотека Кіптівської громади повністю знищена, і знищена наша обласна бібліотека для юнацтва. Теж вони якби в ці бібліотеки будуть, будуть надходити ці фонди, але не тільки, це в першу чергу. Ці книги ще надійдуть у ті бібліотеки, які були на окупованих територіях, і ті бібліотеки, які знаходяться на прикордонні із Росією. Тобто от саме туди потрібна якраз українська література, потрібна література, яка доносить достовірну інформацію і, звісно, що виховує людей у українському такому патріотичному дусі.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.